Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert». Яким був останній тиждень 2022-го у нашій медицині, ми розповімо уже за мить. Наш партнер – медичний центр «Родовід». І далі про таке.
Львівські медики рятують сім'ю з Бахмута, яка постраждала внаслідок російських обстрілів. Як зараз вони почуваються? У Львові трансплантували нирку 8-річній дитині від 17-річного юнака. Як все пройшло? Проблеми з серцево-судинною системою. Відповіді на запитання глядачів.
За день до евакуації у їхню квартиру залетіла ракета. Вони вижили, але залишились складні поранення. Львівські медики рятують сім'ю з Бахмута, яка постраждала від російських обстрілів. Як зараз вони почуваються, ми розкажемо у сюжеті. Останній вечір перед евакуацією у Бахмуті стало надто небезпечно. Ще у жовтні Інна з чоловіком та дворічною донечкою Лізою вже спакували речі покидати дім. Та, на жаль, виїхати неушкодженими їм вже не вдалося.
Вечеряли, вже собиралися віддихати, але залетів снаряд. Ну, якщо пішли б віддихати, буквально там, ну, пару минут, ну, тут, мабуть, все було б. Ну, мы упали, муж, я накрыла ребенка, муж нас накрыл.
Ракета потрапила у сусідню кімнату. Вціліти не вдалося нікому. Сім'ю з важкими мінно-вибуховими травмами транспортували до лікарні в Константинівку, де чоловіка одразу почали оперувати, а Інну з дитиною повезли у Дніпро.
Ребенка сразу в реанимацию, потому что нашли осколок мягкой ткани и перелом ноги. Сделали ей рентген. Вот. Но когда мы приехали сюда, у нас ну, ребенка также ж получилось отдельно в детскую нервохирургию, а меня в травматологию.
Зараз вся сім'я у Львові. Тут за їхнє здоров'я взялися спеціалісти Національного реабілітаційного центру «Незламні». Лікарі кажуть, травми складні. У Інни множинні поранення і попереду складна робота з відновлення всіх рухових функцій.
В неї була важка черепно-мозкова травма, був багатовідламковий сегментарний перелом обох кісток передпліччя в середній нижній третині. За час роботи з пацієнткою в стаціонарі хворій було проведено два оперативних лікування. Перше, ми зробили ремонтаж апарату зовнішньої фіксації, а опісля зняли апарат зовнішньої фіксації і засинтезували дві кістки передпліччя пластинами та гвинтами.
У дитини ситуація не менш складна. Через уламок в попереку дівчинка не відчуває ніг. Щоб його витягнути, хірурги виконали надскладну операцію, яка пройшла успішно. Зараз дівчинкою працюють фахівці з реабілітації.
Є оперований хребет, є парез ніг, так само на згин, на розгин. Дуже слабеньке відчуття має в ногах. Треба реабілітацію, з нею займатися, займатися і займатися.
Спеціалісти кажуть, на відновлення Лізі потрібно щонайменше рік. У її тата, на щастя, рани вже загоюються і він може опікуватись донечкою та дружиною. Уже тут у Львові родина дізналась, що їм вже немає куди повертатися. Після обстрілів від їхнього будинку залишились лише руїни.
В другой раз попадание, я не знаю, коли це, ну, произошло, и просто он уже лег, просто сложился с пятого по первый.
Зараз сім'я відновлюється не тільки фізично, але й психоемоційно. І попри всі труднощі, які вони пережили, найголовніше те, що вони разом. А наші медики роблять все для того, щоб вийшли з лікарні вони вже повністю здоровими. А далі дивіться коротко про головні медичні події. З вами програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
До хірургів одразу після народження. Медики дитячої лікарні Святого Миколая виходили дитинку вагою всього більше кілограма, яка народилась з небезпечною для життя вадою – некротичним ентероколітом. Це захворювання зумовило запалення та відмирання кишківника. Під час складної кількаетапної операції лікарі сформували дитині новий кишківник. Зараз дівчинці 4 місяці. Вона добре їсть, набирає вагу і важить вже 3 кілограми. Відсутність електроенергії не завада рятувати життя. Під час перебоїв зі світлом у лікарнях першого медоб'єднання Львова допомогли тим, кого оперувати потрібно було невідкладно. Попри те, що планові операції були перенесені, робота генераторів дозволила виконати ургентні втручання. Відтак у лікарні Святого Пантелеймона вдалося завершити трансплантацію печінки, а поряд з тим прооперувати захисника з Бахмута. У лікарні Святого Миколая зберегли життя 15-річній дівчині, яка втратила півлітри крові, та допомогли з'явитися на світ ще одній дитині. А у лікарні Святого Луки врятували пацієнта з транзиторною ішемічною атакою. Зараз усі лікарні працюють у звичному режимі.
Дитина врятувала життя дитині. У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі трансплантували нирку 8-річному хлопчику. Донором став 17-річний юнак, який, на жаль, загинув. Далі ми розкажемо, як лікарям вдалося допомогти маленькому пацієнту і як він почувається зараз. Цього маленького веселого хлопчика звати Микола, йому тільки 8. І тут у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі його вже знають чи не усі лікарі. А все тому, що майже половину свого життя дитина бореться із важкою хворобою нирок.
Він бігав, просто почали набряки в нього робитися над очима, на руках, на ногах.
Спочатку Миколу лікували у місцевій лікарні, проте хвороба прогресувала дуже швидко і тоді дитину привезли до Львова.
Хлопчик попав до нас вперше в червні 2020 року. Хлопчику було встановлено діагноз гломерулонефрит з нефротичним синдромом. Так, якщо дуже просто говорити, в імунній системі стався збій, і імунна система сприйняла його нирки за щось чужорідне і почала його атакувати. Відповідно, то, що бачила мама з батьком, це виражені набряки на обличчі, кінцівках.
Попри те, що хлопчик отримував всю необхідну терапію, хвороба не піддавалась лікуванню. Відтак стан погіршувався і врешті-решт став критичним. Лікарі всіма можливими методами боролися за життя дитини.
Був інсульт в хлопчика, був інфаркт, була клінічна смерть, було 9 разів сепсиси, перитоніти декілька разів. Ця дитина пережила дуже багато різноманітних ускладнень, але знову ж таки ця дитина – це є такий дуже живий організм, котрий хоче жити.
Дитині довелось розпочати ниркову замісну терапію методом перитонеального діалізу, так як нирки зовсім перестали працювати.
Згодом у пацієнта виникло ускладнення, так звана спайкова хвороба через перитоніт. А після цього вже вилікувати це не вдалося, і пацієнт був переведений на іншу методику, це був гемодіаліз.
Відтоді хлопчик з мамою в прямому сенсі слова просто жили у лікарні.
Більше часу проводили в лікарні, вдома дуже рідко були. І ми цілий час тут знаходилися на лікуванні.
Тоді, щоб Микола зміг навчатися, ходити до школи та соціалізуватися, вихід був лише один – трансплантація.
Нам сказали, що є вихід, а ми перевіряли тата, бабу, вони не підійшли. І тоді я підійшла, і я згоду дала, що я... Ми почали всі аналізи робити і тоді зробили трансплантацію.
Перший раз була проведена трансплантація, однак, на жаль, не стала, це було 4 серпня, на жаль, не стало післяопераційного ускладнення, яке трапляється, доволі рідко, але трапляється, так званий венозний тромбоз трансплантанту, і пацієнт після цього знову був вимушений повернутися на гемодіаліз.
Через певний час виявилося, що для хлопчика знайшовся ще один донор, чия нирка згідно імунологічної сумісності підійшла Миколі.
Сталася страшна трагедія в Одеській області, у місті Балта. Загинув 17-річний хлопець, і родичі цього пацієнта, цього хлопця, погодилися, щоб він став донором.
Лікарі Західноукраїнського спеціалізованого медцентру спільно з колегами першого медоб'єднання Львова провели другу трансплантацію нирки. Операція пройшла успішно і дитина почала одужувати.
Зараз пацієнт відвідує наш центр раз в 10 днів для того, щоб проводити корекцію імуносупресивної терапії і планову здачу аналізів.
Микола себе добре почуває, вдома живемо, тільки на провірку приїжджаємо.
А до лікарні Микола приїжджає з хорошим настроєм, адже вже зі всіма тут подружився. Мало того, йому сподобалась їхня робота настільки, що він вже й сам мріє стати лікарем.
Наркози давати.
Зазначимо, що весь цей непростий період хлопчикові допомагав благодійний фонд «Крила надії».
Коли ми з ним познайомилися, він такий сидів, він не посміхався, він був такий дуже сумненький. Були моменти, коли він не міг сам ходити, його возили на інвалідному візочку, тому що там були проблеми, йому було складно, він був дуже слабенький. А зараз ми бачимо абсолютно живу дитину і, власне, ну, ми допомагаємо і готові допомагати надалі всім дітям, які мають проблеми з нирками і потребують трансплантації, власне, для того, щоб вони могли жити звичайним, нормальним дитячим життям.
Додамо, що навіть попри непросту ситуацію в країні і в лікарні, яка по суті стала медичним хабом для маленьких пацієнтів з нирковою недостатністю, які приїжджали зі всієї України, за рік тут вдалося успішно трансплантувати 7 нирок. А це означає, що 7 дітей отримали шанс на повноцінне майбутнє. Далі ще більше цікавих медичних новин. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Усіх врятувала трансплантація. У Львові пересадили 5 печінок за місяць. Усі органи від посмертних донорів, які отримали несумісні з життям травми чи інсульти. Відтак ще дві жінки та троє чоловіків отримали шанс на життя. Зазначимо, що усі операції наші медики виконували без допомоги колег з Києва. Водночас до хірургів центру трансплантології доєдналися фахівці з відділення хірургії, урології, інтервенційної радіології, онкології та онкохірургії. З нового року лікарняні виплачуватиме не фонд соціального страхування, а Пенсійний фонд України. Для людей це нічого не змінить, окрім як кошти нараховуватимуть не 10 днів, а впродовж трьох. Заявки розрахунки подаватимуться не у паперовому вигляді, а через електронну систему.
А зараз у програмі «MDExpert» рубрика «Консультує лікар». Це означає, що фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання. І на тему серцево-судинних проблем говоритиме лікарка-кардіолог Єлизавета Стародубцева.
Дуже реагую на зміну погоди. Часто таке відчуття, ніби серце з грудей вистрибує. Чому так відбувається?
Взагалі багато людей реагують на погоду, по підрахункам це від 30 до 70% людей взагалі можуть реагувати на погоду. Це відбувається тому, що змінюється температура повітря, вологість повітря, швидкість вітру, барометричний тиск, тобто це все зовнішні фактори, вони всі впливають на кожну людину. Але в залежності від того, який організм у людини, хтось реагує, хтось менше реагує, хтось взагалі не реагує. Ну, питання, як себе трошки зробити більш стійким до цього, то треба звести здоровий образ життя, харчуватися правильно, сон повинен бути більше 7 часов на 7 годин на добу. Ну, тобто такі загальні такі рекомендації.
Періодично відчуваю болі в серці, особливо при фізичній праці. Також турбує задишка. Це почалося декілька місяців назад. Що це може означати?
Це може означати, що у людини присутній синдром стенокардії. Тобто синдром стенокардії – це синдром ішемічної хвороби серця, який якраз супроводжується болями за грудиною, саме більше це турбує за грудиною отут, або в області серця, які виникають у більшій переважності після фізичних навантажень, під час фізичних навантажень і емоційних навантажень. Цей синдром пов'язаний з тим, що йде патологічний атеросклероз судин, і судини звужуються, вони, на відміну від здорових судин, вони стають більш вузькими. По ним потік крові, звичайно, починає погіршуватися. Через те, що потік крові погіршується, кисню доставляється менше, і через це виникають такі больові синдроми, задишка, може бути серцебиття, перебої в роботі серця. Тобто синдром стенокардії взагалі вважається передінфарктним синдромом. Тобто, якщо з'явилися такі симптоми, якщо з'явилися такі скарги, то тоді треба обов'язково відразу йти до кардіолога, тому що обов'язково треба до обстеження і виявлення, чи є якісь моменти, які треба лікувати або терапевтичним путем, таблетованими засобами, або, можливо, навіть хірургічним путем, тобто коли ставлять стенти або роблять аортокоронарне шунтування. Ну, тобто обов'язково треба звернутися до лікаря в таких випадках. У нашому медичному центрі «Родовід» є такі методи обстеження, Ну, перше, це, звичайно, потрібно прийти на консультацію до кардіолога. Кардіолог уже вирішить, що потрібно саме робити. Обов'язково робиться електрокардіограма, обов'язково робиться ехокардіографія серця по показам, тобто, якщо є перебої в роботі серця, серцебиття часте, призначається холтерівське моніторування ЕКГ, тобто ці всі методи у нашому центрі «Родовід» є. І обов'язково призначаються лабораторні аналізи для того, щоб визначити рівень холестерину, загальний аналіз крові, подивитися, чи немає у пацієнта анемії, чи немає в нього ниркової, печінкової недостатності, тобто те, що може ще якби посилювати. Так що в нас все це є, можна приходити і обстежуватися.
Скажіть, а оці магнітні бурі, про які всі говорять, і справді можуть впливати на самопочуття? Читала, що особливо на серцево-судинну систему. Яким чином це може проявлятись?
Магнітні бурі справді можуть впливати, але хоча єдиної думки немає досі, тобто, в принципі, ще над цим працюють дослідники, але вже відомо, що частіше викликаються швидкі і пацієнти, у яких є підвищена небезпека до інсульту, у них, в принципі, частіше стаються гіпертонічні кризи, частіше головні болі, мігренозні болі. По серцево-судинній системі це більше серцебиття, болі в області серця, вони можуть бути колючі, стискуючі, пекучі, але в більшості випадків не пов'язані з фізичним навантаженням. Тобто пацієнт може розповідати, що він там цілий день, там, день, два, три, от його щось боліло, щось його тисло і щось йому був якийсь дискомфорт. Тобто воно отак от проявляється. Загальні такі настанови – це обов'язково не перевантажувати себе ні фізично, ні емоційно, обов'язково здоровий сон від 7 годин, 7-8 годин на добу, вживання більше овочів, більше фруктів в їжу, нежирних видів м'яса, морська риба, тобто правильне харчування, фізичні навантаження помірні, тобто якісь ще повинні бути там спортивні помірні навантаження, скажімо так. Ну, в принципі, це основне, що може полегшити ці симптоми.
Новий рік, нові можливості та нові досягнення. Ми продовжуємо слідкувати за нашою медициною, розповідати вам найактуальніші новини та ділитись корисною інформацією. Тому вмикайте MDExpert кожного тижня у цей же час і будьте в курсі усіх найцікавіших медичних подій. Бувайте!